Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Пощастило мені побувати вдома. День, можливо, два, не знаю скільки ще буду. Ну. І дещо треба порозпаковувати з філателістичного матеріалу, який до мене прийшов. Тим більше книга «Річний набір дві тисячі двадцять першого року». Подивимося, що там буде, було цікавого. Каталог ще такий придбав. Ну і книжка. Вилаза є, зараз розпакуємо. Як запаковано. Бачу, запаковано нормально. Зараз витягну її, тоді покажемо, подивимося, що там далі. Книга запакована була добре. Так що, надіюсь, що все в порядку. Так, це у нас був дорожчий варіант. дві тисячі двадцять першого року книжка вийшла, вона поступила в продаж у двадцять третьому році на Play Market продавалася. Можна було купити, ціна її була чотири з половиною дорожчий варіант ексклюзив і три з половиною, чотири триста, чотири чотириста дешевше. Відрізнялося блоком. В одній з книг був неперфорований монумент незалежності. Зараз ми подивимося. Наклад, якщо я не помиляюся, даного примірника дев'ятсот екземплярів. По-моєму, ще ніхто з філателістів огляд не робив. Ну, можливо, я не бачив. Ну, самому цікаво мені подивитися. Так, бачите, описи йдуть. Книга мала вже давно вийти. Ну, ціна її, я вам скажу, раніше за двадцятий рік книжка коштувала дорожчий варіант тисяча вісімсот, а зараз чотири з половиною. Так що філателія стає дедалі більш для людей багатих. Так, от ви бачите перша марка, яка була, опис англійською, українською.
Почитати можна. За марки за всі зразу все знати. Бачите, до речі, цілий блок сухопутні війська вкладений. От, до речі, хто по марки колекціонує, не, наприклад, не так, як я, наприклад, там маркушами. Хто марку колекціонує по марки, от оптимальний, оптимальний варіант для нього, купивши раз книгу, раз в рік, на якій є всі марки представлені, плюс опис є, не треба альбому ніякого купляти. Ну, правда, кажу, що чотири з половиною тисячі то ціна, не, не зрозуміло, звідки воно таке береться вже. Ну, принаймні, купивши книгу, книгу, ви маєте в цій книгі всі марки. Якби я так колекціонував по марки, я би купляв би книгу один раз в рік. Для мене був би це ідеальний варіант. Також тут представлений, ще цікаво, не вклеєний в буклет блок Карпати. Ми пізніше подивимося, скільки наклад був, я спеціально взяв каталогу. До речі, хто купує, хто купує дані невклеєні блоки, вони можуть і так продаватися. Коли ви купуєте, не дивіться отак просто на просте світло. Беріть, дивіться під ультрафіолетом. Повірте мені, можна відклеїти його так, що від, від буклета. Не все, правда, але деякі речі можна відклеїти, що ви навіть не побачите. Під ультрафіолетом буде все прекрасно видно, чи був він вклеєний, чи ні. А, тут навіть є знизу, не треба дивитися в каталог. Дві тисячі штук було розміщено в книгі. Тобто книги було дві тисячі екземплярів, тисяча сто і дев'ятсот. І дві тисячі було розміщено таких невклеєних буклет. До речі, до речі, дуже теж класно для поповнення колекції. Всякі такі речі мати. Ну, принаймні я це завжди роблю. Також Севастополь.
Зображено і ка пе де, які є, і почитати можна. Я кажу, книга просто ідеальний варіант для людей, які колекціонують марки поштучно. Ще тут що є у нас таке в цій книгі. Ця книга доволі цікаве наповнення мала. Бачите, що марка. Бачите, як марка відірвана. В мене нормально йде справа перфорація, а в когось перфорацію обдерли. Не, не знаю, чи вам так видно, може видно, да? А в когось така марка з надруківкою буде вже з перфорацією удертою. Це другий такий був цікавий момент. І саме цікаве, що тут буде без перфорації монумент незалежності. Також стандарти тут вказані, які були у двадцять першому році. У мене огляд аркушів був. Е, ну зараз це буде вже самий повний. Самий повний огляд, тому що більше вже нічого не буде. Добавилася ця книга, добавився невклеєний блок. Можна його доплюсувати до двадцять першого до хронології, плюс доплюсувати ще блок неперфорований. І можна сказати, що двадцять перший рік більш-менш закритий. Я думаю, що, напевно, може і більше не буде. Тут що ще можна зробити? Тут можна ще куроподібні сюди, наприклад, в мене є ще один екземпляр. Запхати також не, не перфорований. Тут перфорований аркуш. Можна поміняти собі на неперфорований сюди запхати. Або з виставки з Одеси. <laughs> Це вже книга тоді золота вийде. Спільний випуск Ізраїль, Україна, Ізраїль. Так, і монумент незалежності до тридцятиріччя незалежності України. Зараз ви бачите перфорований блок, плюс марка з аркуша.
У мене, до речі, є лист, ще був відправлений в Росію. Аркуш марок, пропечатаний трьома печатками, не буду вже шукати. І вернувся мені назад, ну пізніше передали. Ну, більш можна сказати, тварюкам нічого не треба посилати. Крім ненависті, нічого більше не відчуваю. Так, дивіться, от тепер у вас подивимося цей блок неперфорований. На мою думку, це буде найдорожчий блок України по цей час. Зараз він ще не так. Ну, от я думаю, що це буде найдорожчий блок. Стан ідеальний, якісь штучки тут. Ну, так він виглядає. Саме цікаво по цьому блоку буде далі. Мені ще коли попалася книга, не, не попалася, ще я тоді не служив, напевно, коли. Так, що таке? Так, каталог коли виходив, я вже не пам'ятаю, що я вже служив, мені його. Тут теж цікаві такі є. Коли, бачите, каталог теж. Я колись не був сторонником каталогів. Ну, але я вже трохи свою думку поміняв. Бо можна багато чого тут побачити. Так, наприклад, тут ви бачимо цей блок. До тридцятиріччя незалежності України. Монумент незалежності дві тисячі першого року, Київ. Що тут цікаво є в описі? Тираж блоку перфоровано двадцять п'ять тисяч примірників, тобто двадцять чотири, із них одна тисяча, одна тисяча примірників неперфорованих буде розміщена в книгі поштової марки України дві тисячі двадцять першого року. Тобто, тираж таких книг мав бути не дев'ятсот примірників, а тисячу. Тобто таких блоків, таких блоків мало бути тисячу. Друге питання, чого їх стало дев'ятсот? В каталозі описано, що таких блоків мало бути тисячу. Тираж книги мав бути тисячу, насправді тираж книги дев'ятсот, а сто блоків, так я чув, просто вкрали.
Тобто десяту частину тиража, я так розумію, просто хтось потягнув. З поліграфкомбіната чи звідки там, я не знаю звідки, де є, наприклад, обмежений доступ, чи, ну, по-другому я не знаю так казати. Я, наприклад, таку одну книгу продав, купив я її через інтернет-аукціон. Цього блока я звідси витягнув, собі оставив колекцію, що в мене ще був. І сюди, в це місце, я запхав отакий блок. І цю книгу продав на аукціоні за три тисячі двісті, якщо я не помиляюсь, чи за три тисячі триста. Ну, на сто гривень дешевше, чим вона була в варіанті тисяча сто примірників. Просто звідси витягнув блока, запхав перфорованого і в описі так і вказав. І дешевше на сто гривень скинув, мене зразу її купили. Получається, що сто блоків хтось потягнув. Так що так. Так, ну далі продовжимо. Так, далі чотиристоріччя Хотинської битви. Також блочок. Україна, Ліхтенштейн. Наука це вона, також невеликий тираж її був. Я думаю, що скоро і вийде з супутником, скоро з'являться також марки, тому що мала бути також марка в дві тисячі двадцять другому році з супутником Січ, якщо я не помиляюся. І було наклад надрукований, але так він так і не вийшов. Думаю, що на ближчому майбутньому з'являться ці марки також. Черкаська область блок. Будинок з химерами, також був нерозрізаний аркуш. До речі, дуже красивий цей блок. Щось цікаве таке мені. Перфорація знизу є. А, є. Думав, забули перфорацію пробити. Ще мені якось раритетика положили. <laughs> Да, таких не буває вже. Бачите, К П Д гарно виглядає.
Другий зимовий похід марка також. Бачите, ще. Трактор у нас Запорожець. Тоже прикольна марка. Збройні формації Української революції. Бачите, все опис є, можете почитати. За кордоном люди можуть почитати. Тобто книга доволі цікава. Ціна її, ну, принаймні, якщо те, що тут є в ній, якби приємно. Перфорований блок, блок не вклеєний в буклет блок, також надруківка. Ну, це не краса і велич, де немає нічого і ціна така сама була. Тут вже хоч щось є цікаве таке, що малий тираж. І для колекціонерів завжди цікаво. Не цікаво зробити тираж десять мільйонів, марок ціла куча, і завжди хочеться, якщо щось купувати, то, наприклад, щоб продукція була нормальна і в майбутньому, наприклад, я так думаю, що, наприклад, ну, ціна її була б більша в плані такому, якби інвестиції, можна сказати так. От Рівненська область ще закінчилося, бачите. Не, щоб мені вложити якогось неперфорованого блока Рівненської області. Ніхто не додумається. <laughs> Так, от і весь був огляд. А ще одна марка Євген Чикаленко. Я щось не, не пам'ятаю, чи воно в мене є. Треба огляд передивитися свій, чи я купував ще її двадцять першого дванадцятого двадцять першого року. Так що так. Так, а тут тираж щось пише, не пише. Угу. Да, саме цікаво, що тираж не написати на книжки. Щоб знати хоч, хоч би так. Так що так, такий у нас був огляд поштових марок України дві тисячі двадцять першого року. Дуже класна книга, з дуже класним наповненням. Ну, є одне питаннячко, де ділося сто блоків неперфорованих.
Так що всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Далі буде також цікаво.